Сьогодні ми продовжуємо адвент-календар. Сьогодні у нас друга свічка, яка має символ, має назву ВИФЛИЄМСЬКА ЗІРКА. І ми її запалюємо. І вона символізує, ця свічка, Вифлеємську зірку, як знак Божого проводу. Світло, що веде нас до істини, надії і спасіння. Ця зірка в той час, коли народився Ісус, вказала шлях тим мудрецям, волхвами їх ще називали по-різному, які йшли зі сходу. Вона вказала шлях їм до міста Віфлеєма, де народився наш Ісус Спаситель. На цю тему є багато картин написано за останні два тисячоліття. Якщо можна вивести слайди, там є декілька прикладів. Також є храми, є базиліки, в яких є на цю подію освячено там в різних фресках або мозаїках. От приклади можете побачити, як художники бачили цю подію. Споконвіку людство завжди мало орієнтири, які вказували шлях. Мудреці не були з самого Ізраїлю, вони були з інших країн, вони були, скоріш за все, язичниками, а ще вони розумілися на зоряному небі, так як вони бачили зірки і розуміли їхнє значення. Можливо, вони були астрономами. Але вони знали ще й те, що в визначений Богом час повинен народитися Месія, цар, Спаситель миру. Тому вони прийшли в Вифлеєм не з пустими руками, вони принесли з собою дари. Це були золото, ладан і смирна. Вони теж мають символічний такий знак, який підтверджують, наприклад, золото – це є знак влади, знак царя. Ісус був царем, є царем. Ладан – це є знаком того, що Ісус є первосвященником. І смирна – це є символ того, що Він є пророком. Зірка, яка їх вела до Вифлеєму, була для них і є для нас Божим проводом. В Євангелія від Матфія, другий розділ, з 9 по 10 вірш, є такі слова. І ось зірка, яку вони бачили на сході, йшла перед ними, аж поки прийшла і стала зверху, де була дитина. І вони, побачивши зірку, дуже зраділи радістю великою.
Зірка була Божим знаком, який скерував мудреців. Бог завжди знаходить способи вказати нам дорогу до себе. Для когось це може бути молитва, для когось це може бути порада, а для когось це слово Святого Письма. Ми готові? Чи готові ми бути, як ті мудреці, слідувати за цим світлом, навіть коли шлях незрозумілий і важкий? Також зірка стає і стала для нас символом надії. Чи покладаємо ми надію на світло цієї зірки? В темряві цього світу, сповненого гріха, страждань, Віфлеємська зірка нагадує нам, що Бог не залишає нас. Ми живемо в нашій країні вже в стані війни близько 10 років. Але ми всі надіємося на мир. І про мир багато говорять, про перемир'я. Але якщо оглянутися не так далеко назад, вибачте, <laughs> про мир багато говорять. Існує така статистика, що за останні 70 років на землі не було війни близько 26 днів. Це приблизно десь після закінчення Другої світової війни. Після Першої світової війни була створена організація Ліга націй. Вона повинна була забезпечити умови, при яких війни більше не буде. Ви знаєте, що було багато жертв після Першої світової. Пройшло близько 20 років, і от Друга світова, і знову жертви. Створюється нова організація – Організація Об'єднаних Націй. Ви знаєте, що це за організація, як вона зараз справляється зі своїми обов'язками. Так от мир, який нам обіцяють люди, це світ війни, в якому ми живемо. Це може бути в різних регіонах нашої планети, але це постійна війна. Але мир, про який нам казав Ісус, це зовсім інший мир. В Іоанна 14 розділ, 27 вірш, Ісус каже: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, мій мир даю я вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». ВИФЛИЄМСЬКА ЗІРКА нагадує нам, що ми не залишені в нашій боротьбі. Вона є символом надії для нас. І вона нас супроводжує до істинного світла. Також в посланні Іоанна, в Євангелії Іоанна, 8 розділ, 12 вірш, говориться: «Я світло для світу», Ісус сказав, «хто йде за мною, той не буде ходити у темряві, але матиме світло життя».
На сьогодні для нас ця зірка також є посланням. Ми сьогодні запалюємо другу свічку і нагадуємо собі, що шлях до Бога починається з нашого бажання знайти Його. І Адвент, це суть цього слова, ви знаєте, це прихід, це час підготовки, очищення і відкриття серця для Ісуса. Мудреці, побачивши зірку, не залишалися на місці, а вирушили в подорож. Вони йшли довгим і нелегким шляхом, щоб поклонитися Спасителю. Це приклад для нас. Не боятися труднощів і довіряти Богу, який веде нас навіть через темряву.